Вітаю, друзі! Ще одне із популярних питань – це чи потрібна мені фізична картка BRP, якщо я вже перейшов на e-візу, електронну візу. І відповідь на це питання – однозначно картка вам потрібна. Візова служба Британії рекомендує вам зберігати фізичну картку BRP для того, щоб в подальшому ви могли нею користуватися. Ця картка може знадобитися вам для подання якихось імміграційних заявок або ж візових заявок у вашому майбутньому. А саме я говорю про те, що в майбутньому ми з вами усі будемо продовжувати наші візи. Також на просторах інтернету зустрічала інформацію, що хтось уже літав, тобто перетинав кордон з UK за допомогою електронної візи. Для мене така інформація є дивною, тому що, як ви вже знаєте, візи електронні мали працювати із 25-го року, але я летіла у серпні, в середині серпня сюди, і, звичайно, я, хоча знала інформацію про 2025 рік, але перед цим мені попалося саме це відео, тому я вирішила запитати, чи можу я зараз уже користуватися електронною візою. На що мені відповіли: ні, ви зараз користуватися електронною візою не можете, лише фізична картка BRP. Тому, друзі, будьте обережні, не губіть свої картки, вони вам ще знадобляться.